Безрукавки перший плюс другий сорт, десять кілограм, два і дев'ять євро за кілограм. Починаємо з такої гарної безрукавочки. Це в нас іде ікс ель розмір. Далі така в нас безрукавка. Іде подовжена і вона трошки така легша йде. Далі така безрукавочка, вона йде подовжена. ікс ель розмір. Далі у нас знову така чорна, подовжена. Це у нас розмір десь елючка, ікс елючка. Далі у нас така гарна безрукавочка. Тут вона йде трохи подовжена. Така безрукавка. Це десь есочка в нас розмір. Потім у нас така коричнева безрукавка. Вона йде тепленька, теж трошки подовжена. Далі така накидочка, вона йде великого розміру, така ікс елючка. Така безрукавка. Це в нас йде десь теж на емочку, елючку розмір. Потім у нас така безрукавка. Багато кишеньок має, така, але вона йде така легенька. Далі у нас така тепла безрукавка. Так вона виглядає, теж десь два ікс ель розмір. Далі у нас така безрукавочка. Теж вона така подовжена, легенька йде. Червона. Така гарна класична червона безрукавочка. Потім така емочка. Пише, багато кишеньок має. Далі у нас така безрукавочка. Яскрава вона йде. Потім тепленька. Це така, як флісова. Багато кишеньок має, це теж десь на розмір елючку. Потім у нас така маленька, десь есочка, рукавичка. Далі у нас знов тепленька безрукавка, це десь емочка розмір. Потім у нас така безрукавка. Потім у нас така гарна, це теплесенька вона така йде. Далі у нас така безрукавка, вона йде з капюшоном, така гарна, трошечки подовжена. Далі у нас така цікава теж, теплесенька. Розмір елічка, пише. У нас така елічка, біленька. Ой, ця біленька гарна, вона така довша йде від Only есочка.
І остання безрукавочка, це в нас теж така подовжена. І це де іде десь елічка, пише елічка, емочка, елічка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.